Заяву на звільнення вимагають написати голову облдержадміністрації Валентина Хоптяна тернополяни, які ще напередодні захопили будинок обласної влади. Це ж повинні зробити і його заступники, зокрема Петро Гоч, Василь Гецько та Микола Головач. Також повинні звільнитися начальники аграрного та освітнього управлінь Андрій Хома та Іван Запорожан.
Це ті люди, які заставляли освітян по районах вступати в партію і виїжджати на антимайдан. Ці люди будуть покарані. Буде покараний кожен. Цього не буде, що залишиться хтось, якийсь бандит залишиться тут в кріслі. Ми будемо ставити на роботу молодих людей. Ми маємо доволі багато освічених людей. Вони, можливо, будуть робити помилки, так як це було в Прибалтиці і в Грузії. Але ці люди ніколи не будуть йти проти свого народу.
Вже кілька місяців у Тернополі розміщені бікборди і сітілайти від проросійської організації «Український вибір». Як відомо, очолює цю політичну силу кум Володимира Путіна Віктор Медведчук. Останній славиться своїми українофобними поглядами на розвиток нашої держави. Тернопільське інформаційне бюро з'ясує, хто є фірма-виконавець такого роду бікбордів і чому подібні тексти вже кілька місяців розміщені в нашому місті.
Тільки повне переформатування влади допоможе повалити диктаторський режим Януковича. Перший тверезий крок виходу із критичної ситуації – відставка Віктора Януковича та Миколи Азарова, вважає заступник міського голови Тернополя Леонід Бицюра.
Вони зараз заявляють, що це може поглибити кризу в Україні і таке інше. Однак всі показники економічні, фінансові, бюджетні, соціальні, гуманітарні показують, що Україна і так в кризі. І саме цей уряд і цей президент призвів до дуже глибокої кризи, в якій потрапила зараз Україна.
Проти Тернопільської молодіжної громадської організації «Файне місто», яка допомагала місцевому Євромайдану коштами і волонтерами, порушили кримінальну справу. В грудні минулого року учасників організації неодноразово перевіряли прокуратура і податкова інспекція. Внаслідок цього «Файне місто» тимчасово призупинило активну діяльність.
Слідство вийшло за рамок, і хочу сказати, що йде буквально політичне переслідування, і зараз будемо думати, як нам відповісти на ті дії слідчих, бо вони неправомірні.